Доброго дня, шановні колеги. Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області проводить сьогодні черговий вебінар. Наш вебінар стосується страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Сьогоднішня наша тема буде висвітлювати питання призначення допомоги на поховання та особливостей формування заяви розрахунку для отримання допомоги на поховання. Для зручності я одразу підготувала вам презентацію. Звати мене Палій Ірина Миколаївна, я начальник відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, управління пенсійного забезпечення, страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Отже, за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності передбачена виплата декількох видів страхових виплат. Це і допомога по тимчасовій втраті працездатності, допомога по вагітності, пологам. Але третім видом страхової виплати, передбаченим цим видом соціального страхування, є допомога на поховання. Сьогодні ми саме про неї поговоримо. Отже, головним нормативним документом, який визначає правові, фінансові, організаційні засади загальнообов'язкового державного соціального страхування, гарантії працюючим громадянам щодо соціального захисту у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, вагітністю та пологами у разі нещасного випадку на виробництві, це є Закон України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер тисяча сто п'ять від двадцять третього нуль дев'ятого дев'яносто дев'ятого року. Але з дев'яносто дев'ятого року цей закон мав безліч змін. Ми будемо з вами говорити саме про останню редакцію закону. Даним законодавчим документом визначено, що уповноваженим органом управління в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності визначений Пенсійний фонд України. Отже, статтею тринадцятою даного закону визначено, що за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності надається такий вид страхової виплати, як допомога на поховання. Але є уточнення, крім поховання пенсіонерів, безробітних та осіб, які померли внаслідок нещасного випадку на виробництві. От на це уточнення обов'язково необхідно звернути увагу, оскільки, ну, з приводу безробітних зрозуміло, але такі категорії, як пенсіонери та особи, які померли внаслідок нещасного випадку на виробництві, ці категорії можуть бути якраз застрахованими особами. Зокрема, пенсіонери. Статус пенсіонера мають громадяни, які отримують виплати, безпосередньо пенсію з Пенсійного фонду України.
До даної категорії громадян також відносяться особи з інвалідністю, які отримують відповідний вид пенсії. Вони також є пенсіонерами. Тому у випадку смерті працівника, ну, зокрема застрахованої особи, яка працює на вашому підприємстві, і в даному випадку немає значення вік людини, якщо така особа на момент смерті вже мала статус пенсіонера, зокрема могла отримувати, наприклад, пенсію по інвалідності, виплата допомоги за даним видом страхування не проводиться. У випадку смерті, смерті пенсіонера виплату проводить також Пенсійний фонд України, але звернення має надійти не до роботодавця, а безпосередньо до Пенсійного фонду України від осіб, які здійснили поховання, і здійснюється виплата у розмірі двох пенсій. Ми ж сьогодні з вами поговоримо про виплати, які здійснюються саме за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Та виплата, яка призначається безпосередньо роботодавцем і яка потім фінансується пенсійним фондом. Отже, в даному випадку, враховуючи уточнення, яке значиться в статті тринадцять, обов'язково при призначенні виплат треба враховувати цей нюанс і пересвідчитись, що померлий ваш працівник не мав статус пенсіонера на дату смерті. Не кожен працівник повідомляє своєму роботодавцю про те, що він, наприклад, є особою з інвалідністю. Вже були непоодинокі випадки, коли при смерті працівника виявлялося, що даний працівник отримував відповідний виплат, вид пенсії з Пенсійного фонду України. Тому, коли ми з вами будемо говорити про призначення допомоги на поховання, обов'язково це необхідно враховувати. Так, отже, допомога на поховання. Законодавством передбачено допомогу на поховання і застрахованої особи, і допомогу на поховання члена сім'ї застрахованої особи. Тобто, фактично, законом тисяча сто п'ять, про який ми сьогодні вже згадували, передбачено можливість виплати допомоги на поховання члена сім'ї застрахованої особи. До члена сім'ї застрахованої особи, по якому можна отримати допомогу на поховання, відносяться дружина, чоловік, на поховання дітей, братів, сестер та онуків, які не досягли вісімнадцяти років або старших цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до вісімнадцяти років. Братів, сестер та онуків за умови, що вони не мають працездатних батьків. Здобувачів професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти з числа осіб, зазначених у цьому пункті, які навчались за денною формою навчання освіти до двадцяти трьох років. На поховання батька, матері, діда, баби за прямою лінією спорідненості.
Але тут також є дуже важлива умова, коли страхувальник може призначити допомогу на поховання члена сім'ї вашого працівника, тобто на поховання члена сім'ї застрахованої особи.
Не Але я
Тобто, фактично, до членів сім'ї, які вважаються такими, що були на утриманні померлого, відносяться особи, якщо вони були на повному його утриманні, одержували від померлого допомогу, що була для них постійним, основним джерелом засобів для існування. При цьому не вважаються такими, що перебували на утриманні застрахованої особи, члени сім'ї, які мали самостійні джерела засобів до існування, одержували заробітну плату, пенсію тощо. Тобто, такий висновок. В даному випадку роботодавець може призначити допомогу на поховання члена сім'ї застрахованої особи лише за умови, якщо померлий член сім'ї не отримував ніяких самостійних доходів і був на утриманні у вашого працівника.
Таку треба давненько було.
Тобто це головна умова. Тому в більшості випадків такі категорії, як батько, мати, дід, баба за прямою лінією спорідненості, підпадають однозначно під цю категорію підпадають діти.
Хочу бути ближче.
Школа, садочок замінні немає ніяких
Діти до вісімнадцяти років. Я попрошу, вимкніть, будь ласка, мікрофон.
забирати нема.
Діти до вісімнадцяти років, це однозначно, вони підтрапляють під категорію члена сім'ї. У випадку їхньої смерті, звісно, роботодавець може призначити допомогу на поховання працівнику, фактично застрахованій особі. Які ж саме документи необхідні для призначення допомоги на поховання? Ну, в першу чергу, якщо ми, якщо призначається допомога на поховання е, члену сім'ї померлого вашого працівника або особі, яка здійснила поховання. Тобто, якщо ми говоримо про поховання саме застрахованої особи, має бути надана заява від особи, яка здійснила поховання, документ, що посвідчує особу, і самий головний документ, який є підставою для призначення допомоги на поховання, це є витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання. Це головний документ, він видається в одному екземплярі, і він особами, які здійснили поховання і які звертаються за отриманням допомоги, подається саме в оригіналі. Також може бути надана, ну, повинна бути надана копія свідоцтва про смерть, але витяг – це саме є оригінал документу. Якщо реєстрація смерті здійснювалась не в відділі реєстрації актів цивільного стану, а, наприклад, в органах місцевого самоврядування в сільській селищній раді, то замість витягу з державного реєстру може бути надана довідка про смерть для отримання одноразової допомоги на поховання. Але це також має бути оригінал. Тобто або витяг, або довідка про смерть для отримання допомоги на поховання. Це саме ті документи, які є підставою для призначення даного виду страхової виплати. Якщо ми говоримо що звернення надійшло для призначення допомоги на поховання саме члена сім'ї застрахованої особи, то крім заяви застрахованої особи, крім витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян, бо це також є основним документом для призначення і такого виду допомоги на поховання, або довідки про смерть на отримання одноразової допомоги на поховання, ще є перелік додаткових документів, які необхідні для призначення допомоги. Це інші акти цивільного стану, які підтверджують, що ця особа є членом сім'ї застрахованої особи. Це може бути документ про народження члена сім'ї, про походження, про шлюб, про розірвання шлюбу, зміна імені, якщо необхідно співставити документи. Тобто це ті документи, які можуть підтвердити сімейні відносини. Ну і звісно, оскільки я вже вам говорила, що головною умовою для призначення допомоги на поховання члена сім'ї застрахованої особи є те, що особа мала перебувати на утриманні у вашого працівника, то ще одним документом це обов'язково документи, які підтверджують перебування члена сім'ї на утриманні застрахованої особи. Звісно, таких документів не потрібно, коли мова йде про дітей. Такі документи потрібні у випадку, якщо звертаються за отриманням допомоги на поховання інших членів сім'ї. Обов'язково необхідно підтвердити, що померла особа, померлий член сім'ї не здійснював підприємницьку діяльність, не перебував на обліку в пенсійному фонді, тобто не отримував пенсію.
Ну, я таке.
При цьому також необхідний документ про те, що дана померла особа не перебувала на обліку в центрі зайнятості і не отримувала безпосередньо допомогу по безробіттю.
Оля, мама, ну мене просто
Це приблизний перелік документів, який вам необхідний для призначення допомоги на поховання члена сім'ї застрахованої особи.
Оля давала, я ні.
Оскільки ми вже з вами згадували, що також ми не здійснюємо виплату допомоги на поховання пенсіонера, то я вам рекомендую ще також отримувати від осіб, які звернулися до вас за отриманням допомоги на поховання, також відповідну довідку з пенсійного фонду про те, що померла особа не перебувала на обліку в пенсійному фонді, тобто вона не отримала ніяку вид пенсії і, відповідно, не мала статусу пенсіонеру на
Моя мама коли хоче, немає, ніколи. Немає, там не знаю. І все, і кришка сам переключається, і не дай Бог, що таке. Це постійно. Убиваю вас. І працює. Я сказати слово на голову, треба було дуже тікати.
Тема була.
призначення та виплата допомоги на поховання. Ну, згідно закону України тисяча сто п'ять визначено і строки призначення, і строки виплати. Отже, допомога на поховання призначається однозначно за основним місцем роботи або діяльності. Рішення про призначення будь-якої страхової виплати, це ми говоримо і про лікарняні, і так само про допомогу на поховання, приймається однозначно страхувальником або уповноваженими ним особами. Звісно, це рішення має бути оформлено відповідним документом. Роботодавець сам самостійно вирішує, якими документами вони призначають виплати. Деякі організації залишили той зразок протоколу, який раніше використовувала комісія соціального страхування. Деякі організації свої рішення про призначення допомоги оформляють наказами, розпорядженнями, рішеннями. В даному випадку в законодавстві немає чіткої норми, яка б передбачала документ, яким е, призначаються виплати. Але однозначно такий документ має бути і однозначно має бути задокументоване рішення про призначення страхувальником певного виду страхової виплати. Строки призначення. Допомога на поховання призначається не пізніше одного дня, що настає за днем звернення за отриманням такої допомоги. Тобто дуже короткий термін для того, щоб прийняти обґрунтоване правомірне рішення. Строки виплати. Виплачується допомога на поховання не пізніше наступного робочого дня після отримання страхувальником страхових коштів від Пенсійного фонду України на підставі заяви розрахунку. Але в законодавстві також передбачена норма, яка стосується строків звернення за призначення, тобто тих строків, коли можна призначити виплату. Отже, законодавством передбачено, що страхові виплати можуть бути здійснені лише у разі, якщо звернення за їх призначенням надійшло не пізніше шести календарних місяців з дня смерті застрахованої особи або члена її сім'ї. Звісно, якщо з дати смерті вашого працівника або члена його сім'ї пройшло понад шість місяців, на жаль, страхувальник зобов'язаний відмовити в призначенні страхової виплати. Якщо цей термін не перевищений, то комісія соціального, верніше, уповноважена особа або комісія, можливо, яка створена на вашому підприємстві для розгляду таких питань, може прийняти відповідне рішення на підставі наданих документів і на підставі тієї інформації, якою вона володіє. Звісно, для того, щоб отримати допомогу на поховання, як і будь-які види страхових виплат, за даним видом соціального страхування, роботодавець повинен подати заяву розрахунку. На веб-порталі Пенсійного фонду в кабінеті страхувальника є технічна можливість сформувати заяву розрахунок. Єдина особливість формування такої заяви розрахунку в порівнянні з звичайними заявками на отримання коштів по лікарняних – це вибрати правильно тип заяви розрахунку. В даному випадку, коли ви хочете отримати кошти для виплати допомоги на поховання, ви формуєте заяву розрахунок нову, основну, але вибираєте тип заявки, паперові документи. Також тип додатку заяви розрахунку для отримання саме допомоги на поховання – це є додаток три.
Після того, як ви оберете необхідні типи заяви розрахунку і додатку, вам необхідно буде заповнити невеличкий додаток, який називається «Допомога на поховання». Однозначно, в даному випадку необхідно коректно внести всі, всю інформацію, яка передбачена цим додатком. Це ідентифікаційний код саме одержувача виплати, прізвище, ім'я по батькові одержувача виплати, прізвище, ім'я по батькові померлої особи, серія та номер свідоцтва про смерть. І також витрати фонду. На сьогоднішній день, ну вже досить тривалий період, не змінювався розмір допомоги на поховання. На сьогоднішній день розмір становить чотири тисячі сто гривень. Після заповнення необхідних реквізитів, коли ви захочете сформувати заяву розрахунку, вам одразу програма надасть попередження, що увага, з метою прискорення опрацювання заяви розрахунку рекомендуємо додати скановані копії документів, на підставі яких призначалась допомога. Отже, після формування заяви розрахунку обов'язково необхідно довантажити скановані копії документів, які були підставою для призначення допомоги. Однозначно, сканована копія з оригіналу витягу з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про смерть для отримання допомоги на поховання. Або якщо немає витягу, а видана відповідна довідка про смерть для отримання допомоги на поховання, то сканкопія цієї довідки. Також необхідно відсканувати копію свідоцтва про смерть. Я далі рекомендую вам також відсканувати документ, який підтверджує, що померла особа не перебувала на обліку в пенсійному фонді, тобто відповідну довідку, що ця особа не мала статус пенсіонера. Крім того, ще хочу звернути вашу увагу, якщо за призначенням допомоги на поховання звертаються не члени сім'ї, а, наприклад, інші фізичні або навіть юридичні особи, а це дозволено чинним законодавством, крім вище перелічених документів, ви обов'язково маєте отримати документ, який підтверджує, що дана особа, яка не є членом сім'ї померлого, здійснила фактично поховання, наприклад, застрахованої особи, вашого працівника. Тому ви можете підвантажити додатково і цей документ, який підтверджує, що саме та особа, яка звернулась за отриманням коштів, здійснила поховання. Якщо ви звертаєтеся за отриманням допомоги на поховання члена сім'ї вашого працівника, то крім перелічених документів, до заяви розрахунку я рекомендую вам також долучити документи, які підтверджують, що дана особа перебувала на утриманні вашого працівника, які підтверджують саме родинні зв'язки, тобто необхідність підтвердження сімейних відносин. Після того, як ви Сформуєте заяву розрахунок і підвантажите скановані копії. Хто давно вже працює з заявами розрахунками, знає, що для того, щоб збереглись скановані копії документів з заявою розрахунком, після підвантаження таких сканованих копій не можна натискати кнопку «Зберегти», оскільки вони зникнуть. Тому ви спочатку зберігаєте заяву розрахунку, потім підвантажуєте всі необхідні скан-копії документів і відправляєте до пенсійного фонду. Фінансування в нас проводиться досить швидко. Нагадую, після отримання коштів протягом одного дня ви повинні їх виплатити особі, яка звернулась і для якої призначили таку допомогу на поховання. Одразу нагадаю, що протягом місяця після отримання будь-яких страхових виплат, зокрема і допомоги на поховання, вам необхідно подати до Пенсійного фонду України повідомлення про виплату коштів. Таке повідомлення формується також на підставі заяви розрахунку. Ще одна категорія осіб, в разі смерті якої виплачується допомога на поховання, це можуть бути фізичні особи-підприємці. Якщо фізична особа-підприємців мала статус застрахованої особи, тобто сплачувала єдиний соціальний внесок в строки і в розмірі, передбаченому чинним законодавством, і у випадку смерті такої фізичної особи-підприємці, його рідні, його члени сім'ї або особи, які здійснили поховання, також мають право на отримання допомоги на поховання від Пенсійного фонду України саме за страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності. Але в даному випадку заява розрахунок не подається, а членам сім'ї необхідно звернутися безпосередньо в сервісний центр Пенсійного фонду з відповідним переліком документів, і їм також буде призначена допомога Пенсійним фондом в розмірі чотири тисячі сто гривень. Дуже дякую вам за увагу. Можливо, у вас є додаткові запитання, я з радістю відповім. Так, одразу хочу нагадати, якщо у вас будуть виникати в подальшому питання, які стосуються страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, це і оплата, нарахування допомоги по тимчасовій втраті працездатності, допомоги по вагітності, пологам, допомоги на поховання. Чи, можливо, у вас виникають питання з приводу формування заяви розрахунку, формування повідомлення про виплату коштів, розрахунку страхового стажу, будь ласка, ви можете звертатись в контакт-центр Пенсійного фонду або можете звертатись безпосередньо в наш відділ за номером телефону шістдесят шість вісімнадцять шістдесят сім. Ми з радістю вам надамо відповідну відповідь. Так, ну бачу, запитань немає. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.